Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Добрий день, любі наші клієнти! Сьогодні ми з вами поговоримо про стрес. Стрес супроводжує наше щоденне життя. Ми постійно перебуваємо під його впливом. Стрес – це реакція організму у відповідь на дуже сильну дію, подразник. Загалом стрес – це нормальна реакція здорової людини, захисний механізм нашого організму. Виникнення стресу означає, що людина включилась в певну діяльність, спрямовану на протидію небезпечним для неї впливам. Під час стресу відбуваються глобальні психофізіологічні, біохімічні зміни в організмі, спрямовані на мобілізацію захисних сил та адаптацію до ситуації. Ганс Сельє, канадський науковець, який понад 50 років досліджував явище стресу і розробив власну теорію, визначає його як синдром адаптації та виділяє позитивний стрес – еустрес і негативний стрес – дистрес. Зазвичай, коли говорять про стрес, мають на увазі останній. Деякі люди страждають від стресу, який є настільки частим або настільки сильним, інтенсивним, що це може серйозно вплинути на якість їхнього життя. Переживаючи стрес, людина може потрапити в замкнене коло, яке підкріплює та поглиблює цей стан. У стані стресу, напруження, втоми люди схильні втрачати психологічну гнучкість, поміркованість, радість від життя. Неефективне подолання життєвих негараздів штовхає багатьох людей на необдумані вчинки, що може ускладнювати їхні стосунки з іншими, призводити до конфліктів чи образ. Як ми можемо управляти власними стресами для того, щоб ефективно розв'язувати життєві завдання та швидко і екологічно долати труднощі? Пропонуємо зробити наступні кроки. Крок перший. Зрозуміти, що викликає у вас стрес. Війна, ситуація невизначеності, лікування хвороби, подолання шкідливої звички, зміни в житті, як ото шлюб або розлучення, вихід на пенсію, переїзд, щоденні клопоти й завдання, позитивні події, наприклад, організація свята чи ремонт, балансування між багатьма ролями або завданнями одночасно. Крок другий. Зрозуміти власні сигнали СОС. Можливо, у вас з'явилась дратівливість або надмірна вимогливість, конфліктність, погіршення концентрації уваги та забудькуватість, зменшення здатності виконувати розумову роботу, поганий сон, тривожність, відчуття напруження в тілі, біль у спині, шиї, в грудях, часті головні болі, мігрені, підвищений артеріальний тиск та пульс, біль в шлунку або його розлади, зміна апетиту, висипання на шкірі, погіршення існуючих проблем зі здоров'ям, схильність до застуд та повільніше відновлення. Крок третій. Згадати і використати навички подолання стресу. Вкрай важливо навчитися перемикати стресові переживання на фізичну активність, яка допоможе зняти тілесне напруження і відпрацювати адреналін, що виділяється у нас в стресовій ситуації. Ефективними можуть бути такі дії: прогулянка на свіжому повітрі, заняття простою фізичною діяльністю, до прикладу, поприбирати у квартирі, помити посуд, винести сміття, зайнятися квітами, полити їх, розсадити, заняття спортом, йога, біг, велосипед, заняття творчістю, малювання, ліплення, перегляд комедійних фільмів. Для стабілізації психоемоційного стану і зняття напруги у тілі варто практикувати дихальні техніки, техніки заземлення, медитації. Крок четвертий. Поміркуйте про зону вашої відповідальності. Моя зона відповідальності. Проаналізуйте, чи є серед ваших стресорів такі, на які ви маєте змогу вплинути. Визначте, у чому саме полягає цей вплив. У цьому вам допоможе відповідь на поставлене собі запитання. Що в цій ситуації залежить від мене, а що ні? На що я маю вплив, а на що ні? Крок п'ятий. Розвивати необхідні навички. Людина, яка зрозуміла природу свого стресу, може зростати в ньому, відточувати потрібні навички для подолання його впливу. Певні люди, проходячи через складні життєві випробування, можуть навіть демонструвати посттравматичний стресовий ріст. Отже, стрес – це частина нашого життя, і ми повинні вміти з ним жити. У стресі немає нічого поганого, якщо ви сприймаєте його як виклик і використовуєте як можливість для росту. Любі наші клієнти, якщо ви відчуваєте складнощі у адаптації до тих викликів, які є у вашому житті, звертайтесь до центру Ор Шалом. Наші фахівці завжди готові допомогти вам. Будьте здорові і будьте щасливі!
Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.